Звуть мене Андрій, я лікар, працюю в столичному інституті, лікар-нейрохірург. Десь приблизно 2 місяці тому я був оперований з приводу ендопротезування кульшового суглобу. Непроста була операція достатньо. Я, в принципі, лікар, який займається з пораненими, і я спілкуюсь з волонтерами, які приводять до мене поранених. От. І вони розповіли, що є такий інститут, Київський інститут реабілітації, в якому достатньо ефективно реабілітуються поранені, особливо з пораненням кінцівок. От. І запропонували звернутися саме сюди. От. Я виконував ті вправи, які, зрозуміло, мені там надавали після операції лікарі, які мною займалися, але <clears throat> такої системи реабілітації, як тут, у мене не було. Тому, коли я прийшов сюди, все почалось достатньо так, з помірними навантаженнями. Ці методика тут чітко розроблена, вона може змінюватись на протязі всього цього періоду реабілітації. Головне, що, скажімо, подобається, я як лікар вважаю, що це дуже правильно, коли оці всі ерго, <clears throat> там фізичні вправи, до них додається ще дуже гарний такий фізіотерапевтичний комплекс, який теж може змінюватись на протязі лікування. І з моєї точки зору він достатньо ефективний. А я проходжу реабілітацію вже тут другий місяць. Самотужки я б не зміг би розробити кінцівку так, як це мені зробили спеціалісти в цьому центрі. Ці методики, які використовуються тут, вони достатньо ефективні. Тому що саме для хворих з ендопротезуванням оцей розрив між хірургією і між звичайним життям, він дуже великий. Ці хворі практично попадають в вакуум, які не адаптують їх до нормального життя. А тут саме в цій клініці це достатньо ефективно проводиться.